Ранкове сонце в селі. Сонце у нас 7:30 і легка хмарність. І от таке сонце. Камера не передає, але внутрі воно теж червоне. Не біле. Якщо дивитись без камери, то внутрі теж червоне. Таке от. Шарик, шарик. Все більше не притягує. Село. 7:30 ранку, все жужжить. Косять, убирають, підготавлюють городи. Рядом траса, все шумить. Можливо, камера передає. Качки з гусьми гегають. Файно, воздух свіжий. І такі от красоти. У нас ще трошки отак на городі зосталося. Чуть-чуть синіх помидор, капусти. Да. Такий перчик маємо. Такого красавця. Да. Такий. Там слабенький, там он кращий. А тут такі є. Красота. Село і все своє. Маємо отакі диньки. Красуньки. Ще красуні поховалися. Чік. А вон там. Вон там. Такий кальончик сховався. Бур'янчику. А тут диньки. Красуньки. Хмари починають проходити. Гарно. Маємо таку капусту. Була спека, поливали, еле спасли.
Пішли завязі. Прикольненько. Такі вже завязі. Не вся хоче зав'язувати. Сладкий перець такий маємо. Це вже повторний урожай, бо перший був зірваний. Там он червоніє. А це повторний, тобто буде другий зрив перця. Добре, бажаю всім гарного, тихого, мирного дня. От такий барбос. Барбос.